Всім привітики! З вами, як завжди, я, Угольок, і сьогодні ми будемо грати в Дорс у Роблоксі. Будемо грати, допоки не програємо. Так що починаємо. Так, все, погнали. Ну, як по дефолту, як завжди, беремо ключику, відмикаємо наші двері. Потім <clears throat> ми йдемо, йдемо. Так, це була перша дверка. Це у нас друга. Обов'язково запам'ятаємо, щоб не попасти на фейкову дверку. А то нас один чубірлик налякає, вкусе за попу і відпусте. Так, перевіряємо тумбочки. Беремо монетки, збираємо, бо за монетки можна багато чого купити. Блін, ненавижу, <laughs> коли ти случайно залазиш під ці двері. Ой, під диван. Так. Перевіряємо ці тумбочки на наличие монеток. Беремо монетки. Опа. Якщо чесно, я налякався. <laughs> Іспугався трохи цього паучка. <clears throat> Так. Йдемо, дивимося в ці двері. Тут скриня, а її можна тільки відмичками відкрити. У нас їх нема, так що йдемо далі. Так, ця дверка пошарпана, це теж. О, третя дверка, заходимо, все. Так. Ого, злитки золота. Беремо. Так, в цих тумбочках у нас олівець. Нічого такого важного. Так, йдемо, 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 йдемо. Тут такий вузенький коридорик у нас. Я думаю, ви знаєте, як проходити Дорс, але я буду коментувати, щоб вам не було скучно. <clears throat> Так. Монетки, монетки. Так. Йдемо. Сьома двері у нас. Ой, зараз десь, напевно, вже раш почнеться. Ой, то чудо, звісно, вообще клас. Як я його люблю. Так. Тут в тумбочках нічого. Ще ці тумбочки лутаємо. О, все. Тепер у нас повне хп. І того паучка, який нас налякав. Так. Темно, нічого не видно. Но я вже інтуїтивно йду. <laughs> Я вже просто дуже багато в цей Дорс грав. Опа, у нас промигав світ. О, раш летить. Все, залазимо під кровать. Блін, забувся його показати, ну ладно. <laughs> Ну, надіюсь, ви його бачили, ну вообще. Коротше. Так. Захистились ми від раша. Будемо продовжувати йти. Двері за дверми. Так, це в нас уже п'ятнадцята дверка. <clears throat> шістнадцята дверка. О, скріч. Так, чумло. Чорне. Ну, коротше, е, коридор похожий такий, як в погоні від Сіка. Ну. Ой, боже, це синя чучма. Не дивимося, не дивимося, не дивимося, не дивимося. Так, все, пройшли. <clears throat> дев'ятнадцята дверка. <clears throat> І дев'ятнадцята. Ой, боже, знов ця синя чучма. Раш, раш. Раш летить? Що то мені показалось? Чекайте. Е... Ні, наверно, все-таки показалося. Йдемо. Це синя чучма, на неї не дивимося, а то нас як захаває. Так, у нас уже двадцять другі двері. Так. двадцять треті. Опа. Йдемо шукати цей рычажок від електричества. Цього, що відкриває рішоточку. Так. А, тут нема. Ой, воно через цей люк. Боже, так я люблю через цю вентиляцію лазити, капець. Ну, приходиться все-таки. Так. Від... Відкривайся. Відкривайся. Нажимаємо. Опускаємо. Все, двері відкрились. Йдемо. Направляємося до наших дверей і е, проходимо в слідуючу комнату. Так. <clears throat> Це у нас уже двадцять четверта комната. Так, почекайте, тут що, ключ треба знайти, чи що? Так, перевіряємо, що тут є в шухлядах. Так, пластир у нас жизнь повна, нам він не потрібен, на жаль. <laughs> Так, е, тут в комнаті. Так, тут в шухлядках у нас о, монетки. Так. Йдемо сюди. Ще одна комната. Тут в шухлядах теж майже нічого такого цікавого. Тут майже нічого такого. В цій шухляді у нас е, теж нічого. Так. Е, щось піскнуло ніби, ну ладно. Коротше. Е, о, забираємо монетку. Так. Нам потрібен ключик. А де цей ключик? Наверно, будемо чекати підсказки цієї підсвітки. А то я навіть не знаю, де цей ключ може бути. Тут і в шухлядах ніде нема. О, он підсвічується. Йдемо в цю комнату. А, ось він стояв на комоді, капець. Так, відчиняємо наші двері. Так, це підходяще. Да, це двадцять шоста. Йдемо далі. О, як потемнішало, капець. О, раш. Вроді. Да-да-да-да-да. Все.
Замигав світ, страшно. О, все, пролетів. Наша торпеда пролетіла. Так, наш любимый Раш. двадцять сьома комната. Так. <clears throat> двадцять восьма. Капець, як темно. Вімкніть мені світло. двадцять дев'ята комната. І тридцята. Опа, що, раш? Чекайте, чи то мені почулось? Е, ну ладно. Походу почулось. Ну, звук був реально такий, як будто раш. Це ці очі е, аж тріскають від свого появлення, і вони так. Іздають такий звук, похожий, як будто раш летить. Так, тридцять перша кімната. Ой, боже, які оченятка. Такі гарненькі у нас. <clears throat> Па, скріч. Тепер не прогадаю з тобою.
О, привіт! О, привіт!
Ай, зараза. Цей Тімоті мене сьогодні точно достане, блін. Він мене не так всі лякали, як цей Тімоті. Ой, блін. Тімоті, ти задрав уже мене пугать. Ой. О, коридорчик Сіка. Всьо. Це мій просто самий любимий момент. Наслаждайтесь. Все, ми від нього втекли. Да. Приловчився я, звісно, так добре від нього тікати. Ой, боже, це ж фейкова дверка, чи я номер не подивився, хоч не прислухався був. Ладно. Так, сорокова двері у нас. Ой, як потемніло. Скоро у нас буде фігурка наша любима. <laughs> Ні, Сіка, я все-таки більше люблю. Опа, скріч. Так. Фігура, звісно, то ще то. Чудило. Опа, світ замигав. Раш. Так, так, де ти там?
Чи то... Чи то мені привиділось? Ні, походу, це фейкові ці. Ці фейкові ці звуки, блін. Так, сорок друга. Да, це ця. Так. Е, тут. Тут нам що тут? Тут у тумбочках. Надіюсь, що Тімоті нема. Опа. Цілий пластир. Так. Тут у нас у шкафчик. Ой, у шухлядах нічого теж. Та, блін, <laughs> знову під кровать случайно заліз. Так. Е, тут йдемо ще в ті двері, подивимося. Щас ці залутаємо. О, тут проход далі. Так. Ой. Ой. Так. Тут у нас... Опа, ключик. Мені кажеться, це від цієї двері, що ось замочком. Скоріш всього, да. Да. Так. Ідемо. У нас уже сорок четверта двер. Опа, оце то точно раш. Так. Опа, пролітаємо. Все, пролетів наш раш. сорок п'ята у нас дверка, щоб не забути. Запам'ятаємо. Ой. Так. Темно, як завжди. сорок шість. Так, опа, подвальчик. Ой, не в ту дверку. Так. У нас тут рычажок. Тут? Ні, не тут. А, ні, пропустив. <laughs> Так би взяв би і пішов далі. Слава Богу, тут. Так, йдемо. Скріч. Так. Заходимо у нас сорок сьома двер. Так, відкривайся, ти що? О, відкрило. Так. Давайте все-таки залутаємо, вдруг щось полезне. О, зажигалка, нормально. Так, монетки забираємо. Так, тут відмички нам теж пригодяться. Монетки теж пригодяться. Заходимо сюди. На сорок восьма двер. Ого, як багато шкафів. <laughs> І сорок дев'ята дверка. Фінальна до фігури. Скріч, іди ти. В беню. Так, беремо ці часики, якими я ніколи не користуюсь, ну ладно. Так. В тумбочках тут тільки таке монетки, більше нічого такого. Проходимо.
Ой, боже, яка вона огромна і жутка. Побігла вона, значить. Ой. Так. Обережно тут ховатися тако. Я завжди біжу до книжки. О, он бачу книжку справа. Треба буде якось її обережно забрати, щоб нас фігура не побачила, не спіймала. Так, забираємо книжечку. Я завжди тусуюсь біля двері, щоб вона нас не спіймала. А то в неї вона там не ходить. Біля двері. О, ще одна книжечка. Уже друга є. Так. Хоч би вона сюди не пішла. І ще додали фонара, слава Богу, для цього, типу, як маячка. Так, я вже якось даже в реальній житті став тихіше, щоб вона нас не побачила. Так, не почула, точніше, вона ж нас не бачить. Так. <clears throat> Де ж ця книжка? Щось воно то. Так, на що йде за мене? Да, он то воно. Так, тільки не йде до мене. Куди? Ні, бляха. Чого вона звернула назад? Чого вона пішла назад? Чого їй захотілося до двері піти провірити? Вона ж нікуди сюди... Ой, ніколи сюди не ходила. Ой, да. Не очікував я, що вона обернеться. Ну ладно. На такі нотки наше відео закінчується. Всім goodbye. Зустрінемось в слідуючий раз.